Щойно подивилася відео, де пишуть, що гауру можна обрізати. Я оце шукала інформацію, що з нею робити. Ось вона в мене стоїть. Можна обрізати, і обрізала жіночка, і вона вже дала корінці. То що я зараз обріжу. Ось так. Ой, там у мене арматурина. А я думаю, що вони не ріжуть. Обріжу, і будь-що буде. Хочу, щоб вона мені дала корінці, тому що я не знаю, як її розмножувати. Ой, в мене не все виходить, але я все одно, але я все одно роблю, живцюю, ріжу. Ось так. Ну, ці тоненькі, мабуть, не треба вже. Все. Ось і все. Заберу мотузку, вона мені пригодиться. Подивіться, яке воно гарне. У приморозі. У нас сьогодні мінус сім. Холодно. Моя піраканта стоїть у воді, а вона ж замерзла. Ой, і вкололася. Що я не люблю оці колючі? То що я завжди влізу в ці колючки. Погляньте, які вони гарні. Корита, тобто молодила в коритах. <laughs> Не корита в молодилах. Це взагалі, це, це пісня. Ну, це пісня. Ще й у мене ж тут ялівець росте в кориті. Бачите, в кориті, оцих, хто в мене купляв корита, в них дірочки робити не треба. Вони пропускають воду. Ось подивіться, це навіть шлакоблок я якийсь знайшла. Гарнюнь. І ось навіть мох у корито посадити, і зовсім інший вигляд. Подивіться, ось я так покажу ось. Це взагалі, о, вона вже готується. Подивіться, яка. Ой, мінус сім, а я вийшла оце гауру обрізати. Думаю, поки я подивилась відео, ось тут мені ще треба щось. Тут був мох, але там коти порпалися, то вони все позбивали. Гляньте, а мох який, наче їжачок, так? Наче ось, ось і мордочка є, ось. От треба підсипати. Там ямка. Сьогодні підсиплю. Як гарно. Як гарно. Вчора лежала, стільки рослин понавибирала. М-м-м. Де брати такі гроші, щоб їх усі купити? Тож буду зараз перебирати, відсіювати. А ну, навибирала на тисячу гривень, як я беру завжди. Ну, це Максимум триста з чимось. Гляньте, мій острівець там. Він там. Ну, я маю надію, що він виживе. Подивимося. Подивимося. Якщо я доживу, то подивлюсь. Холодно. У нас гримають. Мої собаки реагують на це гримання. Гвоздичка стоїть, погляньте, яка. Ой, як вона називається? А я не пам'ятаю, а я й не знала. І ця ось, це пір'яста гвоздичка стоїть. Вже повитикалися тюльпани, гіацинти, а воно ось таке. Кедрик мій. Ось ось цей мій кедрик ось. Я його так накрила. Не знаю, виживе чи ні. Я його не буду пускати. Я його буду крутити, формувати. Це ліванський кедр. І ще хочу таксодіум. О, бачите, лазили. Ще хочу таксодіум. Ну, таксодіум я посаджу, мабуть, у корито. Зроблю якесь таке корито. Високе, може навіть склею, бо такого матеріалу в мене немає, що був дуже високий. Чому я показую мій садок? Тому що ви бачили, що я вживу знімаю відео, я в своєму садку. Я нікуди не виїхала, мені нема з чим виїжджати. З пустими кишенями і з голим, з голою п'ятою точкою. Нікуди не поїду. Лаймглоу, ось цей бусковий. Красень, красень, красень. Ну, красень, ну що скажеш? Ось троянда, гляньте. Вона така гарна. Не дай Бог вона пропаде. Ой, мої лялі. Вони розквітли і позакривалися. Десь у мене ще було декілька. І цей ліг, це душиця. Пустила нові, коли було тепло. А тепер, ну нічого, корінець буде живий, то й вона буде жива. Так, ну все, доброго раночку усім. Бувайте здорові. Маємо надію, сподіваємось на гарні новини. Але це дуже важко. Надія, надія вже, вже не така міцна, як раніше була. Ну, чого ти сюди? Бувайте.